Ферма Бібібоба, глава 1.
Гек каже: "Ну а я думав, що це зубна паста". Боб питає: "А що це було?" Гек відповідає: "А то був майонез". Боб каже: "Ага, зрозуміло, дуже смішно". Гек питає: "Чуй, Боб, давай ми з тобою підемо зараз на рибалку". Боб відповідає: "Ну давай". Тільки вони захотіли піти на цю рибалку, а раптом Боб побачив біля свого власного забору чорний чемодан. Тільки Боб побачив біля свого власного забору чорний чемодан, і відразу Боб запитав Гека: "Ти теж це бачиш?" Гек подивився на цей чорний чемодан та відповів: "Так". Тільки Гек відповів "так", і одразу Боб та Гек підійшли до цього чорного чемодану. Гек питає: "Чуй, Боб, ну а може, там бомба?" Боб відповідає і питає: "Ну що ти мелеш, Ємеля, яка бомба?" Гек питає: "Боб, це не смішно, ну а раптом там насправді бомба. Тоді що тоді?" Боб відповідає: "Капшо тоді?" Гек каже: "А ну зрозуміло тоді". А раптом вони побачили чорну машину, і з цієї чорної машини вийшли люди в чорному, та каже одна людина в чорному: "Доброго дня, ми з секретного агентства". Боб питає: "Ну чого ви сюди приперлись з секретного агентства?" А людина в чорному відповідає: "Ми приїхали сюди, щоб забрати оцей наш чорний чемодан". Боб питає: "Ну а що там у цьому чорному чемодані?" Гек питає: "Бомба?" А людина в чорному відповідає: "У цьому чорному чемодані мільйон доларів Сполучених Штатів Америки". Тільки Боб і Гек це почули, відразу у Боба та Гека щелепи відпали, і Боб каже: "Мені треба помаленькому". Боб сказав та одразу пішов собі, і відразу Гек почав відволікати людей в чорному. Пройшло 20 хвилин, Боб вже повернувся, ну а в руці він тримав гранату та каже: "Я рахую до трьох, щоб ви поїхали звідси як можна скоріше. Один". Тільки Боб сказав "один", люди в чорному одразу сіли у свою чорну машину і бігом поїхали. Гек питає: "Чуй, Боб, це справжня граната?" Боб відповідає: "Ага, граната фрукт". Гек каже: "Ага, ну зрозуміло тоді". Гек питає: "Чуй, Боб, ну а давай ми з тобою відкриємо цей чорний чемодан". Боб відповідає: "Ну а давай". Боб питає: "Тільки чим?"
А раптом Боб та Гек побачили сокиру, тільки Боб і Гек побачили сокиру, та вони відразу відкрили цей чорний чемодан цією сокирою, а там у цьому чорному чемодані мільйон доларів Получених Штатів Америки. Вони тільки побачили цей мільйон доларів Получених Штатів Америки, та вони одразу подивились на небо і сказали: "Дякуємо тобі, Боже". Кінець. Ну а хто читав або слухав, той молодець.
Режисер, сценарист, продюсер і відеомонтаж Роман Піддубний.
Ферма Бібібоба.